Українська народна казка «Плакучий хлопець». Було чи не було, ото я вже не міг би сказати, бо й сам лише чув, що десь далеко за горами, у якомусь великому царстві, в одному селі жив бідолаха-сирота. Аби не вмерти з голоду, хлопець мусив жебрати, дибаючи від хижі до хижі, від села до села. Та якось він завернув до одного газди, котрий змилосердився над його сирітством і найняв його служити за малого свинаря. Най навчиться щось робити, аби не жебрати. Пасе хлопець поросят, але весь час плаче. Газді то не подобалося, і він раз по разу нагадував малому свинареві, най стільки не плаче, бо лице йому зовсім не перекривиться. Але й газдівське слово не допомагало, той плакав та й плакав. Газді було вже не до жартів, йому надокучило сто разів одне казати. Він розсердився на хлопця, завів його в хащу, вирубав добру палицю і так відлупцював, аж курилося. Але дарма бив свинарчука, дарма запитував його, чи буде ще ревіти. Хлопець-сирота навіть не обіцяв, що не буде плакати. Коли його били, він так само ревів та ревів, не кажучи ані слова. Де не взявся, звідки не прийшов, але доста й того, що один цар нісся по хащі на коні. Він побачив, як газда б'є хлопця, та вичекав, коли кінчить бити, а потім спитав, чому той так періщив малого свинаря. Дізнався цар, у чому тут діло, пошкодував сироту та й узяв до себе. Там, на царський наказ, хлопця стали вчити. Але він далі плакав. Доплакався до того, що вже й цареві набридло слухати те ревіння. Він наказав замурувати хлопця у замкову стіну. А в того царя була одна донька. Вона почула, як жорстоко мають покарати хлопця, і потайки попросила мурників, аби вони не зовсім замуровували сироту, а лишили маленьке віконечко, через котре міг би собі дихати і діставати їжу, але те віконечко не повинно було видно бути.
Як просила, так вони й зробили. Залишили у стіні невидиме віконечко, і принцеса потай носила туди їсти. Що сталося тим часом у світі, що не сталося, проте тяжко було сказати. Доста й того, що одного разу сусідній король прислав цареві палицю, котра була складена із золотих шматочків. Він передав палицю для того, аби цар доказав, що порозкручує її на маленькі частинки, з яких вона складена. А як не зможе цар цього зробити, король грозився розпочати війну. Сторопівши від такої звістки, цар одразу дав наказ по цілій державі, аби ремісники та всілякі майстри поспішили до царського двору і якось розібрали ту золоту палицю. Але дарма приходили найліпші майстри, жоден із них не міг розкрутити палицю на складові частини. Ніхто не міг збагнути таємницю палиці. Зажурилася і молода принцеса. Вона пожалілася плакучому хлопцеві, яке горе має старий цар, бо в цього мало війська, і він дуже боїться війни, а розібрати палицю не може ні одна душа. А плакучий хлопець був чарівником. Він заспокоїв дівчину, сказав, що сам розкрутить палицю. А тоді признався їй і в тому, що він мусить плакати, доки не відітне сусідньому королеві голову. Зайшла принцеса до царя і попросила палицю. Мовила, що сама спробує розібрати. Цар віддав їй палицю, і дівчина почала крутити нею то в лівий бік, то в правий, то виходила на двір, то заходила, а потім зникла так, що ніхто не помітив. Вона побігла просто до замурованого хлопця, і сиротюк швидко порозкручував палицю на сто кавалків. Дуже зраділа дівчина і весело понесла розкручену палицю цареві. Цар зрадів так само і нараз послав королеві відповідь. Але йому того було мало. Він передав цареві, що то було лише одне випробування. Тоді й тоді, точно назвав день, він буде походжати своїм замковим двором. А якщо цар звідти, де живе, не стрілить йому просто у червону шапку і не зіб'є її з голови, та як не накаже подати на полуденок такі самі страви, які будуть подані на королівський стіл, король нараз нападе з усім своїм військом і займе його царство, а старого прожене геть.
Ще більший страх запанував у царському дворі. Цар так зажурився, що ходив сам не свій. Те, чого тепер від нього хотів сусідній король, зробити було неможливо. Про нову погрозу дізналася й принцеса. Сумна-пресумна вона прийшла знову до хлопця і розповіла, яка напасть упала на державу. Плакучий хлопець заспокоїв дівчину і тільки попросив її принести йому далекогляд, а все інше то вже його діло. Принцеса дістала йому далекогляд, він зазирнув у нього та й побачив, які страви варяться на королівській кухні. Потім сказав дівчині, най цар дасть розпорядження, аби його кухарі варили те саме. А за одним разом потішив принцесу, аби не журилася, і червоною шапкою короля він вистрілить і зіб'є її, якщо його випустять. З доброю новиною принцеса поспішила спершу до кухарів і сказала, що мають варити, аби подати цареві на стіл такі самі страви, які варяться на королівській кухні. Йой, та кухарі не хотіли вірити молодій принцесі. Тоді дівчина пішла до царя і розповіла йому все від початку до кінця, як він наказав замурувати сироту, а вона пожаліла нещасного хлопця, намовила мурників лишити віконце і відтоді постійно носить йому їсти. Плакучий хлопець заслужив того, бо й золоту палицю розібрати не хотів, а він та й те, які страви варяться королеві, побачив, не хто інший, як той самий плакучий хлопець. Переповіла царська донька і те, що плакучий хлопець береться збити шапку із голови короля, коли його випустять. Цар дуже зрадів добрій новині і одразу дав наказ розмурувати хлопця і перш за все викупати і убрати у найкраще вбрання. Коли плакучий хлопець у красній одежі став перед царем, то і тоді плакав, говорячи цареві: «Ваша світлість, тепер вам скажу, я мушу доти плакати, доки не зітну голову тому королеві, що й вам не дає спокою». Настав час полудня, і на царський стіл подали всякі страви, які разом із царем їв плакучий хлопець. А після полуденка він попросив лук і вийшов на двір. Звідти випустив стрілу, яка продірявила червону шапку короля, що саме на той час проходжувався в замковому дворі. Шапка злетіла з голови, але королеві не сталося ніякої шкоди.
Тоді йому послали листа, де було написано, які страви замовляв король і які були подані на царський обід того й того дня. Самі розумієте, як розсердився він, що цар відгадав страви, бо якраз те саме варили того дня і на його кухні. Тепер король бачив, що хитрістю не візьме старого, і зрозумів, що у сьому ділі мусив помагати якийсь чародій. У новому посланні король зажадав, аби цар одного спровадив до нього чоловіка, котрий збив йому з голови шапку, бо інакше прожене старого з його власного царства. Цар знову закликав плакучого хлопця: «Ну, синку, держися, мусиш йти до короля, бо як не підеш, то він прийде сюди і всіх понастромляє на вістрі шаблі». «Піду», – відповів хлопець, – «тільки дайте мені, царю, тридцять дев'ять вояків, але таких, аби були схожі зі мною усім, ростом, лицем і голосом, та постійно плакали». Те, чого зажадав хлопець, було не дуже тяжке діло. Цар відправив витязя в дорогу разом із тридцятьма дев'ятьма вояками. Уже звечорілося, коли плакучий хлопець із тими вояками добрався до двору короля. Королеві нараз доповіли, що тут є той витязь, котрий пострілом із лука збив йому з голови шапку, але він не сам один, а в сороках особах. Уже було темно, і король не мав охоти ставати до бесіди із зі стількома гостями, а дав розпорядження, аби їх розмістили в порожніх кімнатах, у кожній по двоє. Плакучого хлопця, котрий був подібний до всіх інших вояків, ніхто не впізнав, а тому й не знали, у котрій кімнаті заночував витязь, на котрого чекали. І все-таки хтось знав, де ночує хлопець. То була стара відьма. Вона потай сховалася під постіль і підслухала, як витязь говорив воякові. Завтра, коли стануть перед лицем короля на огляд, він відітне тому голову, і ніхто не втямить, хто саме змахнув шаблею. Стара відьма не була би відьмою, якби вона не пішла на хитрість. Аби серед одинакових вояків упізнати хлопця, вона відрізала шматок з поли його плаща, а потім побігла просто до короля і розповіла, що стрілець, котрий збив йому з голови шапку, тепер нахвалявся відтяти йому голову. Так і так вона йому зробила позначку.
Вранці плакучий хлопець одразу помітив, що з поли його плаща відрізано шматочок полотна, і здогадався, в чому було діло. Певно, в кімнаті була відьма, вислухала їх бесіду і переповіла королеві. Тому, недовго думаючи, хлопець зробив такий самий виріз на плащах у всіх вояків-побратимів, а тоді відразу написав цареві, щоб прислав ще три полки війська, але просив, аби перший полк убрали в чисто чорне, другий у чисто червоне, а третій у чисто біле. В такому порядку вони один за одним мають рушити в дорогу. Але чим скоріше, бо тут трапилася зрада і загрожує велика небезпека. Цар дістав листа і негайно вислав три полки в такому порядку, як зажадав плакучий хлопець. Коли король дізнався, що славний стрілець хоче йому ще й голову зняти, то закипів страшенним гнівом і почав кусати руки й ноги, мало їх не обгриз. Потім вийшов на замковий двір, вистроїв перед собою в ряд посланців царя, гадав, одразу впізнає хлопця, що зазіхає на його життя, доста буде побачити виріз на вояцькому плащі. Та що за чудо сталося? Внизу кожного плаща не було точнісінько такого шматка. Ну, думає король, тут непросте діло. Тоді він звернувся до вояків, аби призналися самі, котрий із них так спритно прострелив йому шапку, бо такого витязя треба нагородити. Та вони мовчали і лише плакали. Дарма король повторював улесливе прохання. Вояки таки не зрадили свого побратима, знали, кого видадуть, тому буде смерть. Доти вони стояли і плакали, що король скипів іще страшнішим гнівом і вигукнув: «Як зараз же не накажете, хто є той славний витязь, що збив мою шапку, стріляючи із чужого царства, то я дам наказ вас усіх перестріляти». І плакучий хлопець ступив наперед, бо не хотів, аби через нього убили невинних. Король почав злагідно. «Синку, це ти той витязь, що таким влучним пострілом збив у мене із голови шапку?»
То я, відповів хлопець. Бачиш, я хотів видати за тебе мою доньку, як за такого витязя, що немає пари на цілому світі. А ти, як зачуваю, жадаєш мені смерті. Але я скоріше вкорочу тобі віку, та ще й на очах у твоїх витязів. Дарма ви всі плачете. І король дав наказ поставити край міста шибеницю та повісити на ній плакучого хлопця. Невдовзі шибениця була готова, стражники обступили хлопця і повели на смерть. А тим часом три царських полки вже наближалися до міста. Плакучий хлопець виліз на драбину, побачив, що вже близько викликані полки – чорний, червоний і білий, та й крикнув: «Королю, глянь, іде військо чортів!» І показав на чорний полк. Іде по твою душу, аби вигнати її із твого грішного тіла. Раз хочеш учинити таку несправедливість, повісити невинного. Слідом за чортами іде саме пекло, і показав на червоний полк. У тому полум'ї тобі горіти до віку, а в кінці дивися, і показав на білий полк, то йдуть ангели, котрі мою невинну душу понесуть до раю. Король страшенно налякався і вже й не знав, що йому чинити. Тим часом настигли три царські полки, обступили короля, скосили його військо, а плакучий хлопець одним махом відтяв йому голову. Відтоді він ніколи не плакав, а цар признав, що той легінь здатний на велике діло, видав за нього свою доньку і поділився із ним своїм царством.